Мої вітання, дорогенькі. Я тут сижу в своїй печері та й думаю думи про жизнь, як вона є. І сьогодні думки про такий принцип, як неприв'язаність. Є такий принцип в йозі, називається апаріґраха. Його перекладають зачасту як а, ненакопичення, але мені от здається, що розширити його розуміння до неприв'язаності має зміст. Та як не накопичення саме по собі, накопичення якихось матеріальних благ, воно не несе якоїсь великої шкоди людині до того моменту, поки вона не почне до цього прив'язуватись. Ну, коли виникає прив'язаність, тоді виникає страх втратити це. І ми всі живемо життя, так ніби ми ніколи не вмремо з цим відчуттям. Ганяємося тут, от думаємо, ще зараз от чуть-чуть, те-те, і все буде щастя, і воно ніби е, стане на якусь стабільну лінію і так буде продовжуватись. Але в житті ж воно так не буває. Життя йде вверх, вниз, час тече, і в результаті нічого з собою не забереш. В результаті ми всі помремо. Не заберемо ні матеріальні блага, накопичені речі, ні гроші, ні близьких людей не заберемо, ні любов свою не заберемо. Все буде втрачено. І ми живемо якось без розуміння цієї нашої смертності. Живемо так, ніби ми от зараз доб'ємося того, що хочемо, і це вічно залишиться. А воно не залишиться. Смерть завжди чекає нас десь за лівим нашим плечем, поглядує на нас і чекає своєї можливості, щоб нас забрати. І коли є отака мудрість життєйська, коли є це розуміння, тоді ми можемо спокійно сприймати те, що приходить, і те, що йде. Або те, що приходить зі знаком мінус. Також, бо ми будемо розуміти, що цьому всьому є початок, є кінець, і з точки зору вічності нема сенсу до цього прив'язуватись. Ось я недавно прив'язався до, до почуття закоханості. Закохався в дівчину і, і забув про свою основну мету навіть життя. Про те, що Треба Бога ставити в центр і свій духовний розвиток. Хотілося вчепитись за цю любов і втримати її навічно, тому що відчуття солодке, відчуття класне. А нема в нас жодної іншої цілі на планеті. В кожного ціль одна – це духовна еволюція, це розкриття себе вічним духом. Або ж знайти наш зв'язок з Богом, по-різному розказують. А суть одна. Все інше – це просто такі ступені, якісь бонуси, які приходять від життя. Це як і гра. Просто граємось, пізнаємо різний досвід. А якщо прив'язуємось до чогось, то життя нас лупить. Ну, тоді виникає біль, тоді виникає злість. А чого так, чому так несправедливо зі мною відбувається, я ж хороший. І, ну, і далі з цієї теми виникає, плавно перетікає в наступний принцип йоги, Ішвара Пранідхана називається. Це ж до чого нам треба тоді прив'язатись, якщо ні до чого не прив'язуватись? Ну так от, прив'язатись треба до того, що вічне. Прив'язатись треба до космічної свідомості. І сам принцип, він перекладається як відданість Богу. А коли ми ставимо в центр цю ідею, ідею вічності, тоді ми можемо спокійно сприймати все, що нам приходить, і все, що від нас іде. З мудрістю. Як у Бхагавад-гіті сказано, той, хто однаково безтурботно сприймає щастя, яке приходить в життя, і страждання, той може називатися істинним йогом. Ом.